Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні я хочу зробити свій перший звіт в марафоні Мерцишор третього сезону. Організатор цього марафону наша JuliaNeminskay. Кожного місяця ми будемо звітувати до двадцять п'ятого числа, показувати свої просування по наборам Святого Лукаса. Обожнюю їх набори. Буквально вчора сказала, сама собі казала, навіть, мені здається, коли я знімала вишивальний тиждень, казала, що ну все, від Лукаса в мене все, що я хотіла, я маю, більше мені нічого не треба. І тут, ага, не так сталося, як гадалося, я дізнаюся, що у Лукаса буде дуже чудова, гарна новинка, і вона мені дуже треба. І я вже плюнула, розмазала, як кажуть, ну, а що робить? Ну, якщо я не стримана людина, і якщо я бачу щось гарне, мені дуже потрібно, ну, і нехай буде так, поки є можливість, поки я можу собі це дозволити, то я буду робити. І я так розумію, що мої обіцянки, що я більше не буду купувати Лукас, це неправда. Це брехня, <laughs> я буду купувати Лукас, тому що він неймовірний. Ну, давайте будемо повертатися до тих робіт, які приймають участь в цьому марафоні. Спочатку я вам хотіла показати саме в форматі зйомка, що було і що стало. Але я так розумію, що мені це не вдасться нормально зробити, тому що Юна часто, дуже частенько чистить свій телефон, точніше пам'ять свого телефону, і видаляє все, що треба і не треба. І почому, коли я знімала вступ, вступну частину саме до марафону Мерцішори, показувала, з чим я буду приймати участь, там разом я і знімала вступну частину до цього відео, я це все благополучно одним махом видалила. І я так собі думаю, може і надалі буду приблизно в такому форматі робити звіти. Буду просто показувати просування кожного місяця до двадцять п'ятого числа, бо зберігати маленькі шматочки я не вмію, тому що, я ж кажу, у мене чухаються руки і я все видаляю. Ну, така я, я, яка я є, така є, нікуди я не подінуся, але дуже часто я таке виробляю, видаляю навіть те, що мені в майбутньому буде потрібно, тому що, ну, на жаль, пам'ять телефону, на який я знімаю, не резинова. Ну, нічого страшного, все одно мої просування видно, я вам пройдуся, саме буде звіт в тому форматі, скільки я нашила за місяць, скільки лишилося, скільки є. Я думаю, що цього разу я буду спробувати робити саме звіти, щоб вони такі були більш як бухгалтерія хрестикова, як дівчата роблять. Тому що Е, ну, звіт він для того і має бути звітом, бо ж бухгалтерів теж звіти, я ці звіти частенько робила в своєму житті, то буду повертатися до свого минулого <laughs> життя. Е, давайте будемо починати саме з першого моєго, моєї роботи. Це набір через складку. Вишивається в моєму випадку він напівхрестиком на гобеленовій сітці двадцять п'ятого каунту. Використовуються нитки Анкор. Я, чесно, обожнюю нитки Анкор. Вони для мене краще, ніж нитки ді ем сі, бо нитки ді ем сі я не люблю. Нитки Лукас я вишивала ним тільки один маленький набір, який був з новинок. І поки що в мене так виходить, що я вишиваю всі набори, це мої старі запаси. Раніше ви знаєте, що набори Лукас комплектувалися тільки нитками Анкор. І тоді ще в той час не було ниток саме авторських від Лука С. Хоча вони дуже м'якенькі, приємні. Ну, я ж кажу, я вишила тільки один маленький набір. Це був коржик, в нього було всього, там, здається, десь п'ять тисяч хрестиків. Я, знаєте, не встигла зрозуміти, наскільки вони мені подобаються чи ні. А ось нитки Анкор я обожнюю, я вишила вже дуже багато наборів, і саме від Лука Есу перший набір, ну, всі набори вишивалися Анкором. Мій перший набір був, я колись ще коли жила в Криму, я купувала в, в таких коричневих відтінках сепія, там така пара була обличчя хлопця, і дівчина в нього на груді лежить, і там лілії навколо. Ну, така дуже гарна була. Це саме моє було перше знайомство з хрестиковими наборами. І саме перший мій набір був, я тоді в той час, пам'ятаю, я коли пішла в магазин, і я придбала свої перші набори. Це був один з них вишивався шерстю, ну ви знаєте, яка фірма називається, не наша. А ось другий набір, який я купила, це був набір Лукас. І саме з того набору розпочалося моя, моє кохання до цього виробника. Я зараз якраз стою в спальні, де я завжди знімаю, і у мене напроти мене висить саме дві оформлені роботи, саме та пара, про яку я вам кажу, яку я вишивала саме першою. І я собі робила колись чоловіка метрику. Я не знаю, чи є зараз, чи немає. Колись я купувала набір так само в таких приємних бежевих відтінках, там, де наречена, і наречений вдягає обручку на палець нареченій, і я якраз там дописала наше ім'я моє і мого чоловіка, і дату, коли в нас було весілля. І якраз оці дві роботи висять в мене в моїй спальні, і постійно мені нагадують про те життя, коли, яке в мене було в Україні, тому що я з України привезла їх оформлені. І декілька ще є в мене лукасівських оформлених наборів, це троянди. І що в мене ще щось було, не пам'ятаю вже. Я вже вишивала їх тут.
Дівчата возили в Дніпро, оформлювали саме там ті роботи, і вони, знаєте, неймовірні. Ще є в мене декілька неоформлених робіт. Ну, у мене є досвід вишивки наборів Лукас, я вам казала, і маленьких, і не дуже, і великих, і не дуже, і запаси в мене дуже величезні, і я залюбки буду і надалі вишивати ці набори. Так, знов я пішла розповідати свої казки. <laughs> Ну, а те, що ви зараз бачите, це дуже великий набір, набір через складку, сто тисяч хрестиків, досить немало в висоту. Зараз я вам скажу точно, я вже якраз відкрила сагу, щоб вам повернутися до нашої хрестикової бухгалтерії і показати вам, що взагалі в нас відбувається, що взагалі буде. Е, так. Розмір двісті сімдесят напівхрестиків на триста сімдесят. Немало, скажімо так. Ну і не самий великий набір, який в мене є, тому що до ста тисяч я рахую так. Не дуже великим, але відносно, скажімо так, тому що я хвора гігантоманії, я вам про це казала. І саме зараз я відмічу, скільки я вишила за цей період. А за цей період, якраз як я розпочала, стартувала в марафоні Мерцишор третій, третій сезон, я вишила рівно п'ять тисяч сімсот двадцять сім напівхрестиків, і це виглядає ось таким чином. Обожнюю цю роботу. Я все ж таки надіялась, що мені вдасться на цьому тижні ще завершити шматочок, якраз щоб дійти до цього куточка, і щоб вже, знаєте, в першому звіті робити гарний... Так, перепрошую. Перепрошую, щось сьогодні все проти того, щоб я знімала, переривають мене. Повертаємося до роботи через складку. На цій роботі за цей місяць мені вдалося вишити п'ять тисяч сімсот двадцять сім напівхрестиків. Я рахую, для першого звіту цього більш ніж досить. Загальна кількість, я вам казала, сто тисяч, але я так округлила трішечки, тому що, якщо бути точною, дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот напівхрестиків в цій роботі. Ну, буквально сто хрестиків трішки приплюсувала. Зараз в мене вишито дванадцять відсотків на цій роботі, і це дванадцять тисяч двадцять дев'ять напівхрестиків. Загально, скільки мені ще шити, то і вісімдесят сім тисяч вісімсот сімдесят один. Робота, я ж кажу, не маленька. І паралельно у мене ще йде і маленький, ну більш-менш маленький, тому що, знаєте, у мене якось в першому сезоні в марафоні Мерцишор вишивалося дві роботи, якщо не помиляюсь. Я там розпочинала, взяла першого коржика, він п'ять тисяч був, потім хатинка була вісім тисяч, потім я вишивала тигра, він був дев'ять тисяч, і зараз я вже піднімаю рамки, знаєте, планку собі. Наступні роботи вже більше. Одна майже сто тисяч, а друга робота, ну, там тисяч п'ятнадцять всього. Ця робота, цей, точніше, набір був створений по мотивам картини. На цій картині зображена українська молодь.
І це молодь Слобожанщини. Я розповідала, що ми навіть дивилися з вами разом Вікіпедію, хто входить саме в Слобідську Україну, якась, ну, сучасна територія. І як виявилося, що це не тільки територія, те, що офіційно рахується, і те, що є Україною, це Харківська, Луганська, Донецька, Сумська, частково Полтавська область, а ще Воронізька, господи, Белгородська і Курська. Тобто територія була досить немала і враховується, що скільки народу жило, і це була Слобідська Україна. Автор цього чудової картини – це у нас Трутовський. Ця картина була написана в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Полотно олія, Національний художній музей України, Київ. То ця картина зберігається саме в музеї в Києві, і дівчата можуть оригінал побачити саме в музеї. На жаль, я поки що не маю змоги приїхати, але я вам казала і обіцяла, що як тільки мої батьки приїдуть в Україну, а це лишилося не дуже багато, я думаю, що з півроку вони вже повернуться додому, якщо не менше, це не так максимально я беру, то я обов'язково маю надію, що до осені я приїду, якщо мої батьки вже приїдуть, я обов'язково приїду. Я, знаєте, як кажуть, дурень думкою багатій, я маю надію, що в мене буде змога приїхати на ем, Handmade Expo в Київ саме на осінню виставку. Я маю на це надію, ну я ж кажу, але залежить від того, як швидко мої батьки переїдуть, як в них це вдасться. І на картині зображено залицяння слобідської молоді. Один з юнаків сидить на, сидить на кладці, перекривши дорогу, дівчина намагається пройти через кладку, але парубок її не, їй не дозволяє. Дівчина весело сміється і забирає у хлопця шапку. Нагороджуючи вербовою гілкою, на другому плані бачимо ще одну пару. Хлопець тримає на руках дівчину, вочевидь, в, ті, в той спосіб він переніс її через поток на інший бік. Ну, цікава така історія. І я вам ще розповідала, що ця картина дуже подобалася моєму дідусю, який жив колись в Криму. Я вам казала, що він помер саме під час окупації. Ця робота подобається моїй мамі, і знаєте, як пам'ять про діда свого і любов до цієї картини своєї мами, я все ж таки вирішила її вишити, створити своїми власними руками. І потім, як тільки я завершу цю роботу, вона поїде вже в Україну, буде оформлюватися там і буде висіти у моєї мами. Тому що в мене, я ж кажу, постійно була мрія моєї, мого дідуся, і І прадідусь, до речі, який єврей, то йому теж вона подобалася. І ну, я так вирішила, що ця картина має бути сімейна, як я вам і казала. І тоді був вибір, мені мама розповідала, знову будуть історії бабки Юнонки, жодна, навіть звітова частина по звіту марафону Мерцишор не пройде мимо цієї теми. Ну, ви знаєте, це моя фішка. І мені, я, мені здається, вам вже розповідала, що колись був вибір, мої, коли моя мама ще була маленька, її батьки, тобто мій дідусь і бабуся, вони обирали, яку картину купити, коли якраз вони переїхали в Крим і отримали там житло, і мій дід був військовий. І в них була, ну, мрія, вони хотіли обрати одну картину собі в квартиру, і було якраз два варіанти. Там біля струмка називалася, там така більш, мені здається, грецька тематика. В мене є так само, якщо я не помиляюся, в мене був щось, схема була. Мені колись, мені здається, дарували її. І цей другий варіант був саме через складку. Вони хотіли її взяти, але там було ж пошкоджено трішки рамка, якось так мені казали. І все ж таки вибір пав на ту другу картину, але скільки вони жили, вони постійно жалкували, що вони її не купили. І через це, знаючи цю історію, я вирішила створити своїми руками саме цю картину і, кажу ж, подарувати своїй мамі. Дуже багато я балакаю, я знаю, може, просування не такі великі, як би мені хотілося, але ця робота в мене в насолода, вона така, не, я її вишиваю не поспішаючи, тому що ще є час, саме з нею я нікуди не поспішаю, буду вишивати її надалі залюбки, може прийде той час, коли вона побіжить і почне зі мною співати, танцювати і все решта. Ну, ви знаєте, як я завжди люблю казати на свої процеси. Поки що ми тихенько розмовляємо, спілкуємося, насолоджуємося один одним. Ну і давайте буду відкладати цю роботу і буду вам показувати наступний процес, який так само приймає участь в марафоні Мерцишор. Це є раритетний набір, його придбати вже немає змоги. Я за ним дуже довго ганялася. Це мої натюрморт з раками. Давайте буду прибирати прев'юшку, тому що, ну, в принципі, ви ці роботи всі бачили кожного тижня в мене. Ви бачите, як вони просуваються, як вони ростуть. І на цьому процесі, саме на раках, обожнюю цю роботу. Вона дуже легка, вона дуже класна. От ця робота зі мною співає просто так, що я не можу від неї відірватися жодного тижня, хоча б п'ятсот хрестиків в тиждень, але я на ній роблю постійно. Це вже, знаєте, як «Отче наш».
І на цій роботі за весь період, я, тому що я розпочала її вишивати трішки раніше, ніж двадцять п'яте січня, ми з Юлією домовлялися, що я розпочну трішки раніше, тому що робота, ну, по-перше, вона майже п'ятнадцять тисяч. Здавалось би, що вона маленька, але вона вишивається на флобі двадцятого каунту через одне переплетіння, в кожному хрестику вишивається плюс ниточка в одне складення. Техніка для мене нова. Я раніше так не вишивала, а мені дуже сподобалося. І я вирішила, що після того, як я завершу цю, цей натюрморт, в мене ще є три, я вам показала і показувала. Ну, може, зараз вам навіть покажу, як вони чудово дивляться один між одним. У мене вже з'явився останній четвертий в цьому квартеті мені завдяки моїй, моїй глядачці Інні величезне дякую. І це, до речі, у мене дві Інни, вони спонсори е, мого вишивального квартету, а ще е, Свєта, вона теж допомогла. Там вийшло з цими раками, розповідала історію, що Інна мені подарувала залишки свої, а Свєта допомогла мені знайти саме повний набір з тканиною зі всіма. І так вийшло, що раки у мене вишиваються вже по оригінальному набору, в повному складі. Мені не прийшлося шукати тканину, тканина була в наборі, і я якраз вишиваю, ж кажу, це оригінал, який я придбала завдяки Світі і завдяки тому, що Інна мені подарувала залишки, в мене є можливість вишити цю, цю, цю чудову красу. А ось другий, то, що я вам казала, раритет, який я шукала, я вам казала, ну, я вам всі вуха прожужжала, що мені воно дуже потрібно, і завдяки другій Інні в мене з'явився і останній натюрморт, і зараз в мене в повному складі вони будуть вишиватися один за одним. Як тільки будуть один завершуватися, інший буде приходити на його місце, тому що я дуже-дуже хочу бачити їх всі вишиті в себе і оформлені, щоб вони в мене на одній стіні висіли. Ну, неумі... не... Вони неймовірно, неймовірно класні. І зараз в мене сорок два відсотки, ви бачите, вишитих на цій роботі. Я все ж маю надію, що такими темпами мені вдасться ще в цьому сезоні повишивати і другий свій процес. Ну, взагалі, може, було б більш розумніше завершити цей з раків і вже продовжувати тільки через складку, але я не можу, я не можу терпіти, тому що в мене є стільки краси, яку я хочу вишити. Зараз в мене відшито, то, що ви бачите, це шість тисяч сто п'ятнадцять хрестиків, ще попереду мене чекає вісім тисяч двісті сімдесят один хрестик. Ну і я все одно взяла з собою решту чотири набори, три набори, які в мене є. І це апельсини, які я дуже довго шукала, це такі помідори і це такі гриби, які, до речі, у мене вже відкриті. Я думала спочатку, що після раків будуть саме гриби вишиватися.
тому що вони відкриті, але я так подумала, думаю, ні, все ж таки я вишию гриби третіми, а другим варіантом в мене будуть оці апельсини, які я шукала, за якими я гонялася, як божевільна, тут, бачите, горіхи. Це, я так думаю, може, чи олія, може вино. Тому що ця пляшечка дуже схожа на цю пляшечку, бачите, вони, вони майже однакові. Трішки-трішки відрізняються буквально, тому що тут щось таке більш прозоре, тут воно налите, а може це дно таке зроблено, і тут немає ще додаткової такої етикеточки, але така краса в мене є, і ці роботи в мене будуть обов'язково вишиті, з задоволенням буду мати всі чотири роботи. Але це буде трішки згодом. Єдине, що я вам казала, що на апельсинах я буду міняти основу, і це буде ось така флоба, але вона трішки-трішки більшого каунту. Ну, це не дуже значно, я так думаю, що со, ем, дуже сильно не буде кидатися в очі. І розмір цієї основи сімдесят на п'ятдесят сантиметрів, тобто я думаю, що тут вистачить ще на щось, тому що, ну, в середньому двадцять сім на чотирнадцять це саме вишита робота, і двадцятий каунт. Ну, нехай то я поділю, може, ці сімдесят на п'ятдесят якось пополам, знаєте, що було шматком, тому що дуже сильно не наріжеш, і може в мене буде ще змога якийсь інший процес теж замінити основу аїду, неповну зашивку вишити на цій основі, тому що, ну, вона вишивається дуже на ній класно, вона дуже приємна, я обожнюю флобу, ви знаєте, і через два переплетіння, і через одне вишиваю залюбки. Єдине, мені здається, що вона трішечки темніша, але я відкривала, ні, не цей, де вони, оцей набір відкривала, і тут основа так само, пошуршу вам, бачите, вона так само трішки темніша, хоча це оригінальні набори і, ну, може, різна партія, не знаю. Хоч і це двадцята, і це двадцята, і в помідорах так само трішки, може, чуть, трошки, трошечки е, темніша. Ну, нічого страшного, думаю. Мені головне, що всі ці натюрморти в мене є, і я маю змогу їх вишити, щоб вони в оригінальному вигляді в мене були. Я цим дуже задоволена. Юля, величезно тобі дякую за цей марафон, чудовий, неймовірний. Ну, як завжди, я більше, знаєте, розповідаю воду, воду лю навколо теми, але мені дуже хочеться, знаєте, щоб це було таке м- пряме спілкування, як з подружками, як з друзями. Е, тому що, знаєте, якусь суху статистику і щось таке розповідати, у мене, як завжди, переходить це на казки бабки Юнонки, від цього вже нікуди не подінешся. А в цьому марафоні оці дві чудові роботи в мене вишиваються, вони просуваються. Залюбки їх буду вишивати і надалі. Все ж таки маю надію, що раки в мене завершиться і в мене буде хоча б один стандартний фініш в кожному марафоні, тому що перший сезон, другий сезон в мене це сталося, в мене були фініші, це вже традиція для мене.
Все, думаю, я вам свої просування розповіла. Я спробую зняти знов, щоб вам показати, що було до і що було після. Ну, а як вийде, то вже подивимося з вами наступного місяця. Ем, я взагалі маю надію, що раки, ну, десь декілька місяців і я зроблю фініш. Ну, а як вийде, так вийде. Думками, я кажу, дурень думкою багатіє, то то і я. Все, давайте будемо з вами на цьому завершувати. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Величезне вам дякую за те, що ви були зі мною до кінця. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.